8 березня. Прекрасне свято на початку весни, якщо не враховувати цін на квіти. І саме в цей день трапляється багато цікавих історій. Але ми вам розповімо про найцікавішу. Друзі, це Рома. Він юрист по диплому та грузчик по професії. Ви подумаєте, що може бути цікаво в такого середньостатистичного хлопця? А цікавим є те, що він вже рік спілкується з дівчиною в інтернеті, яка ще жодного разу його не бачила. І як справжній мужчина він вирішив привітати її простим повідомленням ВКонтакті.
Привіт, Ром! Відразу хочу сказати, що я довго не могла наважитися зняти це відео. Але сьогодні 8 березня, і я вирішила зробити собі подарунок – запросити тебе в кафе на 6 годин. А то чує моє серце, що ти хотів мене просто привітати повідомленням ВК. Ром, вже з тобою цілий рік спілкуємось. Пора вже нам зустрітись. Тим більше, що я люблю тебе. В кафе на 6 годин. Спробуй тільки не прийди.
Звісно, Рома запанікував. Він вперше побачив Настю і не очікував, що вона зробить перший крок. Рома вирішив не робити різких рухів та запитати поради у свого друга Лавіласа Андре, в якого, по його словах, було аж три дівчини.
Алло.
Алло, чувак, давай, приходь до мене.
Що?
Давай, в мене проблеми, я в жопі, приходь до мене.
Чувак, ти думаєш, мені в 12 годин ранку нема більш чим зайнятися?
Там батя бічок на кухні здоровий оставив.
Ладно, зараз буду.
Все, давай.
Мала, вставай, в тебе ж перша математика.
Заходь. А це хто?
Це мій брат.
Рідній?
П'ятюрідний.
Наш ти його з собою взяв?
Чувак, та цей парнішка більше баб перемацав, ніж ти коров'ячого вим'я.
Одну чи що?
Короче, що звав?
Помниш ту чуїху, з якою я вже рік общаюсь?
Припустив.
Вона прислала мені відос. Дивись.
Спробуй тільки не прийди.
Що робити?
Малий, не харь, я тебе прошу. Так а ти освободив трона, щас батя порішає. Короче, слухай сюди. Вдіваєш таку рубашку, як в мене, і труси будуть мокріші за моє волосся.
Проблема в тому, що вона мене знає не так. Я їй теж відос скинув. Але не свій. Дивись.
Привіт. Чекаю з нетерпінням нашої зустрічі і я теж тебе люблю.
Сука, ну ти долбойоб. Малий був правий. Тут без 50 не розберешся.
Ну як мені йти на побачення, коли вона мене знає не таким, а от таким?
Чувак, чувак, всі малишки, абсолютно всі люблять деньги. Слухай сюди. Підкачуєш на шикарній тачці.
Виходиш. Весь такий чіткий. В руках шикарний віник. Робиш таку прическу, як у мене. Ну, хоча б схожу. Включаєш самця, на крилах феромонів підлітаєш до неї і кажеш: "Насправді, Рома, це я".
Блін, чувак, де я гроші на букет візьму? Я вже не говорю про тачку.
Блін, цей момент я не продумав, звісно. Ладно, слухай сюди. Вона чекає тебе біля кафе. Непомітно підкрадається малий і тирить сумочку. Тут з'являєшся ти. Лупашиш йому гвоздя в макушку і в кінці коронка. Плюєш на нього.
Почекай, а якщо в неї буде здорова сумка, як він її вкраде?
Твою ж Настю, цей момент я не продумав. Да, а якщо тако? Вона чекає тебе біля кафе. Тут з'являєшся ти з букетом квітів. Ну, на букет скинемося. Із-за угла виїжджає машина, виходить малий і тупо стріляє в тебе. Пуля відкидає тебе до Насті на руки, і ти кажеш: "Настя, Рома, це я". Вас забирає скора, вона сидить біля тебе.
Блін, Андре, що за бред?
Чувак, нормальна ідея. Все, поехали.
Ти що, іздіваєшся? Що ти мелеш?
Я, між прочим, ідеї тобі тут набрасував.
Це ідеї? Це хуйня якась, блядь. Так, зібрали манатки, валіть, без вас розберусь, давайте.
І Рома розібрався. Він вирішив краще скуштувати гірку правду, аніж солодку брехню. Одягнув свій випускний костюм та направився на зустріч з Настею.
Настя?
Ось і підійшла наша історія до свого завершення. Виявилось, що Настя теж скривила душею та прислала відео своєї подруги. Але це не важливо. Важливим є те, що вони нарешті зустрілись. І як сказала в своєму статусі ВКонтакті Ірина Кошечка Приходько, якщо збираєтесь когось полюбити, навчіться спочатку прощати.
Алло. Шо, опять? Та ти задовбав. Малий, вставай, в нього опять проблеми.